Цифрові аудіофайли не можуть бути доказом у суді. Це основна лінія захисту президента Кучми від кримінального звинувачення. Його адвокатська команда на чолі з найдорожчим американським юристом Аланом Дершовіцем вибудовує цілі захисні редути. Тут і невизнання автентичності записів, і звинувачення майора Мельниченка у шпигунстві, і потужний міжнародний піар. Наталія Седлецька про нові повороти слідства у гучній справі.
Більше жодних сумнівів, справа проти Леоніда Кучми ніяка не фікція і не договірний матч. Генеральна прокуратура цілком всерйоз поставила мету – провести розслідування, знайти докази, передати справу до суду та засудити другого президента України Кучму за злочин, що призвів до смерті журналіста Георгія Гонгадзе.
Це була добре спланована провокація проти мене і проти України в цілому.
10 років, два президентські терміни. Це тоді підлеглі, немов осиновий лист, трусились перед всесильним очільником держави. Тепер проти Кучми ціла державна машина. Хто ж за нього заступиться? Реально впливових покровителів у екс-президента немає, його час сплинув. Залишився лише зять, грошовитий і впливовий за кордоном бізнесмен Віктор Пінчук. Один з найбагатших людей України наразі викладає величезні суми на захист свого тестя.
It's my great honor and privilege to have been asked by President Kuchma
Для мене це велика честь, що Леонід Кучма запросив мене працювати з його українськими правниками як частина загальної команди захисту.
to work.
Це важка юридична артилерія. Один з найдорожчих та найуспішніших адвокатів світу, американець Алан Дершовіц, допомагатиме екс-президенту відбитися від кривавих звинувачень. Красномовний оратор Дершовіц дає прес-конференцію у залі одного з найдорожчих готелів Києва. А у кімнаті через стінку заступник глави правління фонду Віктора Пінчука Томас Ває вносить останні правки в програму візиту зірки світової юриспруденції. Містер Дершовіц щойно за стінкою дав прес-конференцію, а ви тут працюєте над його графіком. Схоже на те, що фонд Пінчука спонсорує діяльність Дершовіца в Україні. Це правда? Отже, Кучма сформував справді сильну команду захисту і має намір боротися до останнього. Головний доказ, на якому фактично побудована уся ця гучна справа, це аудіозаписи, зроблені майором Мельниченко у президентському кабінеті.
На диктофоні був невеличкий пульт дистанційного управління, який я вмикав і вмикав. Я бачив, що відбувається, тому що диван був тут, а я був з тієї сторони стіни. Я від дивану буквально 1,5-2 метри знаходився. Я бачив, хто заходить до Кучми, хто виходить.
Сотні годин аудіозаписів розмов президента із підлеглими. Цей матеріал, здобутий Мельниченком, за 10 років піддавався незчисленній кількості експертиз, і висновки були до крайнього протилежні. Найпершими плівки взялися аналізувати голландці. Журналістка нідерландської газети «Вольскрант», що отримала копію запису з епізодом про Гонгадзе від Олександра Мороза, віднесла касету до незалежної компанії TNO. Ми віднайшли журналістку Корін де Вріс, щоб вона розповіла, чи визнали тоді експерти справжність запису.
The result was that it was impossible to make a
Результат був такий, що через низьку якість запису неможливо зробити точну ідентифікацію голосів.
definite identification. They did it in different ways. So it was the full tape that was playing.
Єдине, в чому вони були точно упевнені, це те, що запис не було змонтовано, фрази та слова не були змінені, ніякого монтажу та вирізання.
They didn't change sentences or phrases in order to change the contents of the tape.
Протилежний висновок озвучив пізніше інший знаний експерт – британець Пітер Френч, президент Міжнародної асоціації судової фонетики. Він працював на замовлення Віктора Пінчука і запевняв, що неможливо довести справжність запису, бо він цифровий.
Well, I was first approached to become involved in this case perhaps about a year and a half ago.
Я думаю, що наразі неможливо довести автентичність яких-небудь сучасних цифрових записів.
I was made aware of the background to the recordings, and I would
Цифровий монтаж не так легко розпізнати, адже можна так змонтувати, що мова звучатиме натурально.
Більшість таких висновків були фактично голослівні, бо, по-перше, здебільшого були замовними, а по-друге, аналізували копії та перезаписи, а не оригінали. Найавторитетнішою експертизою слід, мабуть, вважати висновки ФБР.
Я не бачу такої організації, яка б могла б фаховіше зробити технічну експертизу, ніж FBI. На сьогоднішній день FBI провело технічну експертизу і підтвердило, що записи автентичні.
Щоправда, американці тоді аналізували інший епізод. На ньому Кучма дав згоду на продаж систем протиповітряної оборони «Кольчуга» в Ірак в обхід міжнародних санкцій. Відтак США за це влаштували президентові України ганебну міжнародну ізоляцію. Куратор найгучнішої кримінальної справи в Україні, замгенпрокурора Ренат Кузьмін, запевняє, що покласти плівки Мельниченка в основу обвинувачення проти Леоніда Кучми дозволила фінальна експертиза. Її провели восени 2010 року. Вона довела, що голоси на плівках належать Кучмі та Кравченку, а також підтвердила відсутність монтажу. Це найслабкіше місце обвинувачення, адже монтаж цифрового запису довести дуже складно. Саме за це зачепились захисники Кучми.
The recordings were digital,
Записи були цифрові і набагато важче з'ясувати, чи є там зміни.
and it's much, much harder to
Тому перше, що ми зробимо, ми попросимо відтворити науковий метод, який був використаний науковцями, які кажуть, що можна довести автентичність цих записів.
detect changes in a tape. The first thing we will do
Ми хочемо увесь записаний матеріал, усе до останньої хвилини.
is ask to try to replicate.
То есть по ходатайству защитника мы отдадим пленки этому защитнику, чтобы он провел исследование, нам их вернул. Об этом спрашиваете? Самому смешно стало, да, от вопроса?
Якщо адвокатам Кучми не нададуть плівки для повторного експерименту, то вони на суді намагатимуться оскаржити висновки експертизи аудіозаписів. Така стратегія команди Дершовіца. Юридична зачіпка, яка дає надію Кучмі, фактично лежить в технічній площині. Підроблений голос, змонтовані плівки. Головний аргумент захисту Леоніда Кучми такий – довести автентичність плівок Мельниченка неможливо, адже вони цифрові. Знак оклику провів власний експеримент, щоб з'ясувати, чи справді цифровий запис так легко підробити, та чи дійсно монтаж плівки аналогової чутно, так би мовити, неозброєним вухом.
Розумієте, що Україна – це велика країна, яка є. І це досить добре.
Актору та коміку Андрію Грищенку найкраще вдається пародувати Віктора Януковича. Саме голосом чинного президента України ми попросили його прочитати декілька фраз, які, за версією слідства, свого часу промовив до міністра Кравченка Леонід Кучма, що й призвело до вбивства Георгія Гонгадзе.
І щоб я не забув, Гонгадзе цей. Чеченцев надо, чтобы украли его и выкинули. Депортировать его, в Грузию и выкинуть там.
Звісно, що підробка голосів справа невдячна. Перша ліпша професійна експертиза виявить фальшивку. У чому ж тоді може полягати неавтентичність плівок Мельниченка? Адже Кучма ніби не заперечує, що його дійсно підслуховували і записували. Залишається одне пояснення – плівки змонтували. Ось що каже свідок у справі колишній голова СБУ Ігор Смешко.
Ви впевнені, що записи могли бути зроблені, а потім з цих записів окремі рядочки, куски вистроювалися в схему, яка вигідна була з політичних міркувань і використовувалась проти країни, проти президента Кучми, без поновлення трьох кримінальних справ стосовно Мельниченка і отримання всієї інформації, хто стояв за записом. Повної відповіді на запитання ми не отримаємо.
Монтаж. Ось на що сподівається Кучма. Якщо світ не навчився доводити, був змонтований цифровий запис чи ні, то цей запис суд має відкинути і не приймати як речовий доказ. Адже слова екс-президента могли банально порізати на шматки. Як от ми із звукорежисером за 5 хвилин за допомогою комп'ютера та півгодини начитаного тексту змінили суть сказаного нашим псевдо-Януковичем до протилежного. Ще й лайливі слова прибрали. Можливо, Кучма насправді ось так озивався про тепер покійного Георгія Гонгадзе.
І щоб я не забув, Гонгадзе цей пише в «Українську правду» і її в інтернет шурує. От молодець. Значить, я передумав. Чеченців не надо. Депортировать його в Грузію і викинуть там. Не надо. Я передумав.
Цей абсурд і є останньою надією Леоніда Кучми. Цифровий запис легко змонтувати, на відміну від аналогової касети. Мельниченко ж використовував цифру.
При монтаже с аналоговыми носителями ты оставляешь определенный след. Да, ты эту пленку режешь, ты ее склеиваешь, ножницы <laughs> могут повлиять на пленку, размагнитить кусочек, можешь пальцами что-то помять. Когда происходит цифровой монтаж, там нет ножниц и нет влияния физического на носитель. Чем меньше следов, тем, собственно, меньше шансов узнать, подлинная ли она. Но узнать это возможно.
Ми всі чітко розуміємо, що на записах зафіксовано, як грабували кожного. І те, що намагаються дискредитувати записи, не вдалося все. Записи пройшли тяжкий шлях експертиз. Записи автентичні. Все.
І навіть якщо задум адвоката Алана Дершовіца спрацює і український суд відмовиться залучати цифрові аудіозаписи Мельниченка як речовий доказ, то обвинувачення із пустими руками не залишиться, адже це не єдиний доказ. Проти Кучми свідчить безпосередній виконавець убивства – генерал Олексій Пукач, який сам зізнався в скоєному. До того ж, у слідства є дані, що в 2004-му Леонід Данилович через посередників намагався викупити плівки у Мельниченка за 100 мільйонів доларів. Якщо вдасться довести факт спроби приховати злочин, то цим автоматично буде доведена і сама причетність Кучми до вбивства. Тоді екс-президент може таки потрапити за ґрати, адже у цієї статті Кримінального кодексу терміну давності немає.